Неділя, п'ятнадцяте листопада, а це означає, що сьогодні другий тур виборів на посаду міського голови Івано-Франківська. Станом на тринадцяту годину явка виборців становить близько дванадцяти відсотків, а це на чотири відсотки менше, ніж у першому турі, що відбувся двадцять п'ятого жовтня. Нагадаємо, за пост очільника міста змагаються два кандидати – це Ігор Насалик та Руслан Марцінків. Значних порушень як таких не зафіксовано, були лише поодинокі випадки, коли виборці намагались проголосувати за допомогою свідоцтва про одруження, кажуть в Комітеті виборців України в області. Також тут закликають виборців бути активнішими та використати своє право голосу.
Потрібна висока явка. Для чого нам потрібно? Для того, щоб ми могли впевнено сказати завтра зранку, що мера Івано-Франківська обрали більшість мешканців Івано-Франківська, а не третина, не одна четверта жителів нашого міста.
Свідомі івано-франківці вже проголосували, віддавши голос своєму кандидату. Вони переконані, що виберуть гідного майбутнього керманича обласного центру.
Зараз ще зарано говорити, але я думаю, що наше місто буде мати майбутнє, якщо люди дійсно прийдуть і проголосують.
Нехай залишиться секретом.
Попередні підсумки голосування, результати екзитполів можна буде дізнатись відразу по закриттю виборчих дільниць.